Вітаю! У цій вправі використовується Konjunktiv 2 Perfekt Passiv у поєднанні з модальними дієсловами. Давайте на початку згадаємо структуру та правила. Конструкція Konjunktiv 2 Perfekt Passiv використовується для вираження того, що щось мало бути зроблено в минулому, але не було зроблено або не обов'язково виконано. Вона передає або гіпотетичну ситуацію в минулому, або зобов'язання чи необхідність у дії. Наприклад, Die Küche hätte abgeschlossen werden müssen. Кухня мала бути зачинена. У реченнях в цій вправі використані також модальні дієслова. У Konjunktiv 2 вони описують те, що мало відбутися, але не відбулося, або могло б статися, але не сталося. Bessere Bedienbarkeit wäre wünschenswert. Відповідь Б. Der Service muss verbessert werden. Краща зручність використання була би бажаною, означає, що сервіс потрібно покращити. Die Optik lässt sich noch optimieren. Відповідь А. Das könnte besser aussehen. Оптика може бути ще оптимізована, вказує на те, що зовнішній вигляд потребує покращення. Die App ist speziell auf die Bedürfnisse von Kleinunternehmen abgestimmt. Відповідь А. Die App wurde von kooperierenden Kleinunternehmen entwickelt. Додаток спеціально адаптований під потреби малих підприємств, можливо, розроблений у співпраці з ними. Das Handbuch zeichnet sich durch seine gut verständliche Sprache aus. Відповідь Б. Das Handbuch ist sprachlich einfach gehalten. Інструкція характеризується зрозумілою мовою, означає, що вона написана простою мовою. Das Programm steht angemeldeten UserInnen kostenlos zur Verfügung. Відповідь Б. Mit einer Registrierung ist das Programm gratis erhältlich. Програма доступна безкоштовно для зареєстрованих користувачів. Diese Funktion lässt sich individuell anpassen. Відповідь А. Man kann die Einstellungen nach seinen persönlichen Bedürfnissen ändern. Цю функцію можна налаштовувати індивідуально, означає, що користувач може змінювати налаштування відповідно до своїх потреб. Сподіваюся, вам ця вправа стала зрозумілою, і вам подобається вивчати німецьку мову та покращувати свої навички із допомогою штучного інтелекту, бо він і справді гарно пояснює. Ще раз нагадаю, що він може помилятися, тому якщо ви знайшли помилку, не соромтеся писати в коментарях виправлення. Не забувайте підписуватися на канал, ділитися ним із друзями, писати коментарі та ставити вподобайки. Успіхів у вивченні німецької мови!